Жила була хмаринка, хмаринка веселинка, жила вона з сім'єю у небі голубім. І були у хмаринки донечки краплинки. У матусі відпросились і на землю опустились. Потрапили краплинки до нас у дитсадок. Ці краплинки непрості, ці краплинки чарівні. Кожна з них несе завдання від хмаринки привітання. Перша краплинка на землю упала і завдання з мовлення приготувала. Краплинка хоче знати, в гру «Чарівний мішечок» хочете ви пограти? Діти, давайте називати всі предмети, які ви бачите. Сніжинка, м'яч, листок, груша, лялька, літак, капелюх, тигр, жаба. А у другої краплинки інші гарні є картинки. Ви на маму подивіться та дитинча її назвіть. У курки курча, вовка вовченя, у зайця зайченя, собаки щеня, у лисиці лисеня, у білки більченя, їжака їжачок, свині порося, у кішки кошеня, у корови теля. А ця краплинка бажає знати, чи знаєте ви кольори, малята? Ви на хмарку подивіться та колір її назвіть. Якого кольору хмаринка? Блакитна. Якого кольору бант? Червоний. Сонце. Жовте. Ялинка. Зелена. Кішка. Чорна.
Сніжинка, біла, фламінго, рожевий, шоколад, коричневий, баклажан, фіолетовий. Закінчилися краплинки у завдання від хмаринки. Всі малята молодці, правильно називали та в ігри пограли.